Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я хочу вас познайомити з рецептом. Це особистий рецепт, я його назвала кабачок по-французьки. Для цього я беру кабачок пів кілограма, сімдесят грамів твердого сиру, два яйці, п'ятдесят грамів морквина, два зубчики чеснику і помідор, сіль, перець. Кабачок я буду натирати на велику терку, ось так. Кабачок я натерла, я його посолю, посолю так, за смаком. Я рукою перемішаю, солю для того, щоб кабачок пустив сік. Потім я цей сік віджму. Ну, хвилиночок три, нехай він постоїть. Кабачки постояли три хвилиночки, вони пустили сік, зараз їх відіжму і буду продовжувати рецепт. Кабачки я віджала, бачите, такими комочками, видно, що віджимала. І зараз я сюди добавлю також на велику терту моркву. Моркву я потерла, сюди ж я на таку маленьку терочку потру чесник. Солі я додавати не буду, тому що я присолювала кабачки, коли потерла, її достатньо попробувала. Зараз я тільки добавлю перчику. Ви можете додати іще різні приправи, але я тільки додам сюди перець. Перцю десь одна третя чайної ложечки, також я додам курячої приправи, ну, буквально пів чайної ложечки. Я це все перемішаю. В мисочку я вбила два яйці, змішаю вилочкою і добавлю до цієї суміші. Я це все також перемішаю з яйцем. Мені трошки <clears throat> краще перемішувати вилочкою. Ось так. Помідор я нарізаю кільцями. Я деко змастила олійкою, також із, посипала сухарями, але я посипала ось так кружечками, тому що я буду порціонно робити рецепт мій порціонно.
Так. І буду накладати нашу суміш. Ще раз перемішаю. Запах такий хороший. Ось так викладати буду на, бачите, так? Я буду викладати по ложиці, робити такі кружечки, потім я побачу, може кудись ще буду додавати на якусь, на якийсь кружечок. Е, е, найкраще формувати е, такі е, биточки кабачкові, їх так називаю. От. Ось такою формочкою, це в мене формочка, в якій я формую салати. Така кругла. Наверх, наверх я буду викладати дольки помідорів, ті, що я нарізала. Ось так. Духовку я вже поставила на сто вісімдесят градусів розігріватися. І буде запікатися один ось такий помідорчик буде. Вона е, ну, хвилин тридцять п'ять при сто вісімдесят градусів. Сир я натру на велику терку. А поки наші смаколики запікаються, я зроблю ще до них соус. Я взяла дві столові ложки сметани, один зубчик чеснику я потру на ось таку терочку. До кабачків чесник взагалі підходить. Що б не готували ви із кабачків, кабачки різними способами, багато рецептів. І я додам також отакі два кружечки огірочка. Теж я потру на ось таку терочку. Додай з такої свіжості. Так. І додам трішечки перцю. Чуть-чуть щіпку. Соус я перемішаю. І вийде це у нас такий соус буде для наших кабачків по-французьки. Кабачки в нас ще печуться. Ось такий він, виходить, запах зразу, огірочок дав теж свою свіжість. І ще я додам трішечки солі, ось буквально ось стільки. На кінчик чайної ложечки. І все. Пройшло тридцять п'ять хвилин. Перебули наші смаколики в духовці. Зараз я посипаю сиром обильно. І ще на десять хвилин при такій же температурі поставлю в духовку.
Пройшло десять хвилин, сир розтав і наші смаколики готові. Зараз будемо пробувати. Що ж, будемо пробувати. Ось такі вони в розрізі. Сиру багато. Кабачки підсмажені з помідорчиком. Виглядять дуже апетитно і смачно. Так. І ззаді, бачите, підсмажені, це завдячуючи сухарикам. Таке при запіканні на кінчиках е, цих, цього, цих смаколиків може бути така від відтікання яєчкової маси чорна плівочка. Ви її ножиком можете обрізати. Смачно, дуже смачно і корисно. І без м'яса кабачок, він корисний і для нашого здоров'я. Тож готуйте, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі! Наші кабачки по-французьки готові. І зараз я буду пробувати. Я вже розрізала, бачите, не витримала, ще й трішечки попробувала. А зараз я ще добавлю сюди соусу. І будемо пробувати. Ось так він виходить, смачний, з сиром. Дуже смачно в соусі відчувається огірочок, чесник. Дуже-дуже смачно. Тож готуйте, смакуйте. Будьте здорові, миру нам і спокою. До зустрічі!